Можна.
Це найпопулярніший набір в нашому магазині — трусики з 7 штук. Просто подивіться на підбірку цих кольорів в одному наборі. Ми максимально старалися для вас підібрати саме всі трендові відтінки, щоб ви обирали саме його. І ми ж не прогадали, в нас цей набір є і в гладенькому варіанті,
І в дуже популярному рубчику, і в різних взагалі варіантах.
і в стрінгах вони є, тобто
І сліпи, і бразиляни. Все, що можна було,
все, що можна було знайти в цій кольоровій гамі, ми знайшли, ми закупили, а ви це купуєте, тому що ви обожнюєте саме ці кольори.
Я думаю, Жень, що не дарма вони є в різних варіантах, тому що є попит саме на цю кольорову гаму. Вона така, я б сказала, є і кольори такі спокійні, і взагалі такі бурхливі. Ну, такі
Та це прям топ кольорів в одному наборі. Я вас прекрасно розумію, чому ви їх любите, бо цей, наприклад, колір, ми не спеціально його оділи на манікен, тому що він нам з Юлією подобається найбільше, що він, ну, мені вишню нагадує.
спілу вишню, дику вишню, <laughs> гнилу вишню.
<laughs> Гнилу вишню. Я не знаю, мені, напевно, таку вже, знаєш, середина червня, чи то черешня в червні, я не пам'ятаю. Ну, от черешня, вишня трошки пізніше.
Черешня.
От середина цвітіння вишні, її от цього, і от коли вона найтака соковитіша і найсмачніша. Вона ж така прям солодка, чуть-чуть з кислинкою, і оце саме, от ці трусики мені саме це нагадують.
Я згодна з тобою. До речі, на них дуже багато відгуків. Давай почитаємо.
Да, давай. Давайте поки відкривай відгуки, я ще скажу за цей колір. Я обожнюю темний шоколад. Не тому, що це тренд, а просто подивіться, наскільки він вишуканий і виглядає дійсно дорого. Такий темний, темний, майже 100% шоколад. Дуже класний колір, але є і світленький в наборі. Відкрила відгуки?
Так, відкрила відгуки. Замовляла набір, прийшло дуже швидко, якість гарна, дуже дякую. Вам також дякуємо за відгук. На перший погляд, якість гарна, великомірні, на стегна об'ємом 93 см, розмір М великий. О, до речі, можемо зробити заміри. Я знаю, що мої стегна десь 93-92 см.
Мені аж самі цікаво, <laughs> давай подивимося.
<laughs> Ну, до речі, стегна міряємо тут, не тут, а міряємо тут по випуклій частинці. Жень, ну що, скільки?
Реально тупо 93 сантиметри рівно.
93 сантиметри.
Класно, що Юля показала, як вони міряються, тому що багато клієнтів міряють стегна то, наприклад, ось тут, коли от тільки починаються, то вже ось тут, і типу, щоб якось зробити так, щоб в тебе було чим поменше сантиметрів.
Сама випукла частина, випукла, ми її робимо заміри. До речі, 93 розмір М.
В тебе 93?
Я завжди беру розмір М в даній розмірній сітці. Тому, я думаю, за такий відгук <laughs> хтось або любить навпаки, як тугенька така. Що, одягать? Мої? <laughs>
Ну, це ж розмір М, в тебе 93. Продемонструй нашому клієнту, що тобі підходить.
Спишемо.
<laughs> Спишемо заради відео, але щоб вам показати.
Заради відео, або щоб вам показати. Дивіться, середня посадка. А чому всі сміються? Боковий шов 5-6 сантиметрів.
Ні, вони прям реально гарно сидять.
Да, я просто не люблю, коли все так в обтяжку, в обтяжку, тому...
Є два варіанти, як сидять трусики. Як туга перчатка, або так більш свободненько, більш вільненько.
Ну, я в них і буду сидіти.
Комфортно, да, зручно.
Комфортно, зручно, приємно до тіла і улюблений набір.
Улюблений набір. Ну, продовжу, типу, от що ти хотіла сказати.
Я хотіла сказати, що вони взагалі дуже комфортні, круто сидять.
О, а ну сядь ще раз. От я помітила просто зону животика. Бачиш, тут така посадка, що саме ось цю зону животика вони перекривають і фіксують, тому що дуже часто, знаєш, цей живіт називають цей спасательний круг. Я не кажу, що
Та, понятно.
його в тебе нема, але він є, типу, це нормально, це, давайте так, це не тому, що ви товсті.
Ні.
Спасательний цей круг може бути, да, навіть в дівчини розміру XS, тому що це слой жиру, який захищає матку взагалі. Реально. От цей от животик, це він створений для того, щоб захистити матку від різних зовнішніх факторів, наприклад, від холоду, від ще різних моментів.
Ми можемо її ще дужче захистити, купивши у нас трусики.
Вот. І дуже часто дівчат реально от цей животик, ну, дискомфортно. І мені подобається в цих трусиках, то що цей животик фіксується.
Ну, давай закінчимо ще якимось добрим відгуком, тому що мої відгуки – це мої відгуки. <laughs> Якість гарна, замовляйте, не пошкодуєте.
На цьому можемо і закінчити. А яка розмірна сітка?
Від М до 5XL.
Повна розмірна сітка, тому реально подивіться на ці трусики, на цю кольорову гаму, на їхню посадку, на їхню ціну, тому що вона зараз також дуже приємна. Просто беріть для себе свій розмір і замовляйте.